Вітаю! Час новин на нашому телеканалі. В студії Ольга Юровська. Про найважливіші події розповімо прямо зараз. Чотирьом військовим бригадам меценати-аграрії Полтавщини передали п'ятнадцять пікапів. Пара чорних лебедів може прикрасити озеро Полтавського дендропарку в рамках акції «Подаруй місту лебедів». Дощ і мокрий сніг та до мінус п'яти вночі на Полтавщину на тиждень повернулася прохолодна погода. А тепер про це та інше більш докладно. п'ятнадцять пікапів для десантно-штурмових військ. Саме таку партію автомобілів для наших захисників цими вихідними передали аграрії-меценати Полтавщини. Техніка поїхала у чотири різних бригади. Більше про це дивіться у сюжеті.
Голова Полтавської обласної ради Олександр Біленький, а також депутати Полтавської облради спільно з громадською спілкою Всеукраїнська аграрна рада та благодійним фондом «Збережи Україну» передали п'ятнадцять пікапів для наших захисників. Ця партія автівок відправиться в чотири бригади десантно-штурмових військ.
До Всеукраїнської аграрної ради входять наші аграрії Полтавщини, депутати різних рівнів, в тому числі депутати обласної ради, які надають свої внески до відповідної аграрної ради, і вони купують якраз автомобілі для десантно-штурмових військ і не тільки. В основному підрозділи спеціального призначення отримують допомогу від цієї організації. Вони входять в першу п'ятірку найбільших постачальників автотранспорту для Збройних сил України. Це дуже класно і бажаємо наснаги.
Полтавська обласна рада неодноразово допомагала нашим військовослужбовцям, каже начальник з логістики командування Д Ш В Андрій Галась. І додає, ці автівки зараз, як ніколи, актуальна потреба для бійців.
Вони нам потрібні для використання їх екіпажів Б П Л А, для управління, для забезпечення логістичних потреб в невеликих об'ємах, як то підвозу амуніції, боєприпасів чи пального.
Аграріям Полтавщини, які є активними донорами на Збройні сили України, цього дня від керівництва десантно-штурмових військ вручили подяки. Серед меценатів і директор ТОВ «Агріс» Володимир Куцевол. Він зазначив, що підприємцям вдалося зібрати кошти на ці автівки за два тижні.
Всеукраїнська аграрна рада з перших днів повномасштабного вторгнення займається цим питанням і практично через фонд «Збережи Україну» цю роботу ми проводимо постійно. Тобто ці машини – це черговий, чергова партія передачі машин десантно-штурмовим військам.
Вже цього дня усі автомобілі поїхали на лінію зіткнення на Сумський напрямок.
тридцятирічну жінку з Полтавщини підозрюють у підготовці теракту. За даними Служби безпеки України, безробітна шукала легкі гроші в онлайн-казино. Там її завербував російський агент. Від нього фігурантка отримала замовлення на вчинення вибухів поблизу райвідділу поліції та міського Т Ц К у годину пік. Щоб підготуватися до злочину, жінка отримала гроші на оренду конспіративної квартири, на закупівлю складових для саморобної вибухівки і інструкцію для її виготовлення. Сам пристрій підозрювана заховала у чайник і підсилила його додатковими уражаючими елементами. А щоб окупанти мали віддалений доступ до вибухівки, спорядила її спеціальним електронним пристроєм, розповіла речниця С Б У Полтавщини Інна Усова.
Під час обшуків у затриманої вилучено складові до вибухівки та мобільний гаджет із доказами її контактів з російським куратором. Слідчі служби безпеки повідомили фігурантці про підозру за двома статтями Кримінального кодексу України. Частиною першої статті чотирнадцятої, частиною другої статті двісті п'ятдесят восьмої «Готування до вчинення терористичного акту» та частиною другої статті двадцять восьмої, частиною першої статті двісті шістдесят третьої «Незаконне поводження з вибуховими речовинами». Зловмисниця перебуває під вартою, їй загрожує до дванадцяти років тюрми з конфіскацією майна.
Тим часом у Полтаві може з'явитися ще один туристичний магніт – пара чорних лебедів у нашому дендропарку. Зараз у місті збирають кошти на їх придбання. Яку суму вдалося зібрати ініціаторам та як саме можна підтримати цей збір, цікавилися наші кореспонденти.
Чорні лебеді можуть повернутися на озеро Полтавського дендропарку. У Полтаві організували збір на двох птахів. Тут вже кілька років мешкає пара білих лебедів Наталка і Петро. До придбання пари чорних красенів запрошують п'ятнадцятьох благодійників. Сума внеску кожного чотири з половиною тисячі гривень, говорять ініціатори збору.
Вирішено зробити це через спільний кошт, залучення громади, щоб люди, які небайдужі до парку, могли долучитися, тому що коли ми запускали акцію по деревах, була критика в тому, що висока вартість і так далі, що не всім доступно це, то в цьому випадку спеціально зробили меншу вартість та розбили на більшу кількість людей, щоб більша частина людей могли долучитися саме до цієї, до цієї ініціативи.
Мета акції «Подаруй місту лебедів» – зробити дендропарк ще більш привабливим для відвідувачів, говорять ініціатори. Білі лебеді прикрашають це озеро з дві тисячі п'ятнадцятого року. Свого часу жили тут і чорні, тому цю традицію варто відродити, говорить ініціаторка придбання перших лебедів для Полтавського дендропарку Оксана Деркач.
Лебеді будуть дарувати більше позитивних емоцій. Так як коштів на такі речі не виділяється, тому, звичайно, хочеться, щоб ті, хто не байдужий, хто любить дендропарк, хто любить птахів, щоб долучилися до цієї ініціативи. Чому чорні? Ну і на такому контрасті буде Наталка і Петро у нас білі, так? <laughs> Я думаю, що буде дуже гарно, якщо будуть чорні, і їм теж можна буде придумати якісь імена.
Щоб долучитися до збору, треба перейти за посиланням на фейсбук-сторінці Полтавського дендропарку та заповнити форму. Кошти спрямують не лише на птахів, а й на створення інформаційної таблички біля озера. За бажанням меценатів на ній можуть написати імена дарувальників. Крім цього, благодійники можуть запропонувати клички для птахів. Наразі, за словами організаторів збору, вдалося зібрати третину необхідної суми.
Долучайся до кола меценатів, які подарують Полтавському дендропарку пару чорних лебедів. Заповнюй заявку та стань тим, хто контролює зміни.
Всеукраїнські змагання з кінного спорту відбулися цими вихідними у селі Глибока Балка, що на Решетилівщині. Понад півсотні учасників з Полтавської, Кіровоградської та Запорізької областей демонстрували свою майстерність у конкурі, долали перешкоди верхи на коні. Як це було, бачили наші кореспонденти.
Заміський комплекс «Балка Екоклуб», що в селі Глибока Балка, прийняв всеукраїнські змагання з конкуру. Свою вправність у подоланні перешкод верхи на коні продемонстрували більш ніж півсотні юних спортсменів з трьох областей – Полтавської, Кіровоградської та Запорізької. Учасники змагань з конкуру долали три маршрути, на кожному з них відповідно вісім, дев'ять та десять перешкод. Задача – не зачепити жердини та пройти дистанцію якнайшвидше, каже головна суддя змагань Віра Кириченко.
Це змагання у чистоті і швидкості долання саме цих перешкод, які ми бачимо сьогодні на конкурному полі. Вершник, проходячи цей маршрут, має не зруйнувати перешкоду, кінь не має відмовитись від подолання, це так звана закидка, за що нараховується суддівською бригадою штрафні очки. Ну і за два не таких непідкорення вершник з маршруту буде знятий.
Перед заїздом вершники старанно чистять своїх коней. Далі піший огляд маршруту спільно з тренером, розминка і, власне, старт заїзду. Не лише порозумітися з конем, а й стати йому другом – це і є запорука успіху, важливі й гідні умови для тренувань та професіоналізм тренерів. Усе це знайшла в Балка Екоклуб учасниця змагань Мирослава.
Мого коня звати Лотос, він з К С К «Балка» Екоклаба. Він досить надійний партнер, класний, виїжджений. Тут тренера професіонали найвищого рівню і, скажімо так, по конику це видно. Він максимально підготовлений, Він мене постійно виручає.
Для сімнадцятирічної Софії з Миргорода це перші виїзні змагання. Перед стартом позитивна атмосфера – найкраща підтримка як для вершника, так і для коня, говорить дівчина.
І раніше в мене такого досвіду не було, але ми готувалися досить активно, тому я думаю, що все буде нормально. Мені дуже подобається атмосфера в нашому ну, колективі. І загалом тут дуже різні, дуже цікаві люди завжди. А, і спілкування приносить насолоду, і завжди цікаво спостерігати за іншими, чомусь можна навчитися.
Не просто хобі, а дружба на все життя, так говорять про своє захоплення чотирнадцятирічна Мілана з Миргорода та десятирічна Олександра з Дібрівки, яка в кінному спорті змалечку.
Я попросила маму привезти мене покатати на конях. Мені сподобалося, і я вирішила займатися далі. Воно все було дуже спонтанно. Кінь для мене – це мій товариш, мій друг, мій улюбленець.
Це живі тварини, це як друг, вони все розуміють.
В Балка Екоклуб можна тренуватися протягом усього року, адже взимку минулого року тут відкрили і зимовий манеж. Змагання з кінного спорту тут організовують вдруге, говорить президент Федерації кінного спорту Полтавської області, власник клубу Анатолій Мельник. Крім спорту, додає він, тут влаштовують кінні прогулянки та проводять заняття з іпотерапії для ветеранів.
На цій території ми популяризуємо кінно-спортивні змагання і хочеться, щоб до тих змагань долучалися як більше молоді. На змаганнях, ви бачите, приймають в основному участь дівчатка дев'ять, десять, дванадцять, шістнадцять років і дуже мало, на жаль, хлопчиків. Тому наша задача максимально притягувати до цього, цих змагань нашу молодь. Крім цього, ми на сьогоднішній день також проводимо заход. Частина коштів будуть е, передані як благодійні кошти нашим Збройним силам України.
Серед вболівальників голова Полтавської обласної ради Олександр Біленький. Він зазначив, цінно, що на Полтавщині є умови для занять кінним спортом та люди, які його підтримують.
Екобалка клуб. Якраз це місце, де можна займатися кінним спортом, є всі умови, і саме головне, що керівництво, власники цього закладу, вони піклуються про кінний спорт, зокрема Анатолій Степанович Мельник. Я дуже вдячний йому за те, що він проводить такі змагання, що він спонсорує кінний спорт.
Переможців змагань відзначили медалями та кубками.
Собаку, що застряг у металевих воротах, звільнили рятувальники у Кременчуці. Господарка тварини самотужки цього зробити не змогла та зателефонувала на сто один. Як повідомила речниця рятувальників Полтавщини Світлана Рибалко, надзвичайники розтиснули металеву пастку та вивільнили домашнього улюбленця.
Як розповіла господарка, песик намагався потрапити додому через металевий паркан та застряг. Самотужки витягти собаку їй не вдалося, тож на допомогу викликали рятувальників.
Бійці Державної служби з надзвичайних ситуацій зазначили, що песик був дуже наляканий, тому вони діяли обережно. Надзвичайники чотирнадцятої державної пожежно-рятувальної частини за допомогою спеціального обладнання розтиснули металеві ворота та звільнили чотирилапого з пастки.
Вночі до мінус п'яти, а вдень лише до семи градусів тепла. На Полтавщину повернулося різке похолодання. Чи довго протримається така погода та що про заморозки у квітні відомо з народних прикмет, дізнавалася Іванна Дімова.
Ще два дні тому на Полтавщині панувала справжня весна, аж раптом різке похолодання. В обласному гідрометцентрі говорять, така температура характерна для середини березня. Попереджають навіть про стихійні метеорологічні явища – заморозки та ожеледицю. Тим не менш, тривалого снігового покриву в ці дні все ж не передбачається, каже синоптик Олена Леонтьєва.
Очікуємо нестійкий характер погоди. Часом проходитимуть невеликі опади у вигляді дощу чи мокрого снігу. І нічні температури будуть нуль цілих п'ять десятих градусів морозу весь цей тиждень зберігатися, а денні приблизно два-сім градусів тепла.
Різке зниження температури в передостанній тиждень перед Великоднем часте у природі явище, зазначає завідувач етнографічного відділу Полтавського краєзнавчого музею Марія Пісцова. Ці дні спрадавна в народі називали вербним тижнем або квітнем.
З сьомого квітня по тринадцяте квітня триває цей тиждень. Упродовж нього діти радісно приспівували «Вербич, вербич, весну приклич». І якщо в цей період з'являлися квіти кульбаби, то вважали, що прийшла справжня весна. Але було ще й інше прислів'я, яке засвідчив етнограф Василь Скуратівський: «Прийде вербиця, зима назад вернеться». От ми можемо в ці дні спостерігати таку, ну, якби прояв такої прикмети.
Впродовж вербного тижня за народними прикметами не можна було сіяти городину і коноплі, бо будуть ликові, як верба, додає пані Марія. А якщо посіяти буряк, то врожай буде гірким. Такий холод на Полтавщині протримається до кінця тижня. А вже з понеділка жителі області знову відчують квітневе тепло. Середньодобова температура підніметься до десяти градусів.
Весняний фестиваль зі скандинавської ходьби та бігу цими вихідними відбувся у Полтаві. Змагання для всіх охочих влаштували на підтримку Збройних сил України та у пам'ять про загиблих воїнів. Побувала там наша знімальна група.
Весняний фестиваль зі скандинавської ходьби та бігу відбувся у Полтаві. п'ятого квітня його провели поблизу парку «Перемога». Змагання для містян влаштували на підтримку Збройних сил України та пам'яті загиблих воїнів, розповів перший заступник міського голови Валерій Пархоменко.
Сьогодні ми збираємо кошти в підтримку наших захисників і захисниць, популяризуємо здоровий спосіб життя і говоримо, і говоримо про те, що віримо в наші Збройні сили, віримо в себе, підтримуємо Україну. Ну і це, якби, скажімо так, єднає нас, як полтавців, навколо якихось спільних ідей.
Учасники фестивалю бігли на дистанції п'ятсот, тисячу та дві тисячі метрів. Долучилася до забігу полтавка Ярина. Каже, на змаганнях такого формату вона вперше.
М, Я вирішила взяти участь, тому що це насамперед благодійний забіг і, ну, якби для активності своєї, для саморозвитку. Взагалі дуже класно, рекомендую тим, хто любить бігати.
А після забігу стартувала скандинавська ходьба на дистанцію тисячу та дві з половиною тисячі метрів. Пройти скандинавською ходьбою з сином Ярославом прийшла полтавка Євгенія. Говорить, для їх сім'ї такі тренування не новинка.
Ми пробували, але це було в реабілітаційному центрі, і це було в нашій школі, е, спецшколі приходять молодіжниці і предлагають діткам, дітки ходять коло скандинавської ходьби. Ну, воно активність розгонить кров, має свою стимуляцію для імунітету, для всього організму.
У фіналі усі учасники благодійного фестивалю отримали на пам'ять нагороди, адже тут не було чемпіонів. Кожен зробив свій маленький вклад у велику перемогу.
Це були головні події дня, які ми їх побачили, мої колеги. Дивіться новини на нашому телеканалі та на сайті І Р Т П Л U A. Залишайтеся з нами. На все добре. Все обов'язково буде Україна.